Ні про що і ні про кого не думайте. Дивимося, що показують нам сьогодні карти. Ви яскрава людина, до котрої тягнуться інші і прагнуть отримати допомогу, підтримку. До вас люди впевнено можуть звернутися, знаючи, що ви надійна людина, зовні також ви яскраво виглядаєте, молодша, можливо, за свій вік навіть. І показують, що у вашому житті зараз такий важкий період іде, і вам важко вийти з якого застою. При цьому за вами спостерігає якийсь чоловік статусний, можливо, і при фінансах. І те, що він бачить, те, що він спостерігає, це його бентежить, турбує, аж якось перевертає з ніг на голову всередині. І він мріє бути поряд з вами, вважає, що так і має бути. Можливо, тут якийсь професійний інтерес і до вас. Але якщо говорити про особисте, то подолати цей перехід, на котрому ви зависли, вийти із застою, вам якраз допоможе ось цей ось чоловік. І причому його підтримка приведе вас до нового етапу вашого життя, гармонічного, стабільного. І ця людина, цей чоловік, появлення його в вашому житті, воно неминуче. Раніше, пізніше, але все рівно цей чоловік проявляється у вашому житті і надає підтримку. І зараз він скоріше таємно за вами спостерігає, от як король Пентаклі оцінює можливості, як підійти, план в голові будує, проте його прояв він обов'язково буде у вашому житті.